У неділю ввечері, 13 серпня, в центрі Львова обвалився балкон історичного будинку, повідомив депутат Львівської міської ради Ігор Зінкевич. Його уламки впали на проїжджу частину. В момент обвалу на балконі перебував 43-річний чоловік, який через декілька годин після того, як його госпіталізували від отриманих травм, помер у лікарні, розповіли в міській раді. Історична будівля розташована на вулиці Під Дубом, 2. Чотириповерхову кам'яницю зводили від 1896 року по 1905 рік. Станом на 2014, коли будівлю востаннє обстежували міські служби, балкон не потребував невідкладного ремонту і офіційного висновку про те, що він аварійний, також не було, додають у міськраді. Нині ж у Львові триває перевірка балконів у центральній частині міста, адже там багато стародавніх будівель. Обстеження мають закінчити восени поточного року, а на найближчому засіданні сесії міської ради хочуть розширити програму співфінансування реставрації балконів на всі будинки в місті. Наразі вона діє лише для архітектурних пам'яток. Програму співфінансування реставрації балконів у житлових будинках-пам'ятках архітектури Львова затвердили 2019 року. До Великої війни встигли відреставрувати 5 балконів і 2 еркери. Еркер – це частина споруди, що здіймається над першим поверхом і виступає за межі. Програму відновили у травні 2023-го, нових заявок не прийматимуть. Для початку працюватимуть із тими, які були подані раніше, тобто у 2020 та 2021 роках це 8 об'єктів.